Zapytaj mnie, czego pragnę w błogiej ciszy. Dress code niepotrzebny, skoro wszędzie chodzę sam. Jak Forrest Gump, wszystko zrobię mimo losu fal.
Руїни замку Огродзенець. Сам замок був заснований в 14 столітті, теж входить до шляху орлиних гнізд. Кам'яний замок на місці дерев'яного було побудовано за вказівкою короля Казимира Великого. У 2019 році в замку було знято сцени для серіалу «Відьмак». Ціна на квитки 26 злотих, ульговий 18. Поруч з замком на території є де поїсти, морозиво, купити іграшки, великий парк для дітей, але за все це потрібно платити окремо. Але я впевнений, що ви там проведете гарний час. Підписуйтесь вже і ставте лайки. Все. Ось тут ще два відео про замки зі шляху орлиних гнізд.